Куди рухається Київ в економічному плані?
Ну, говорити про столицю як економічний регіон доволі складно, тому що вважати, що столиця може витягнути в економічному сенсі там країну або якось повпливати на загальну економічну ситуацію, це було б нещирим. Бо ну, так склалося, що регіон, фактично регіон, чому регіон? Тому що тут проживає доволі величезна кількість населення України, України, десь близько десяти відсотків за офіційними і неофіційними даними, і концентрація грошової маси дуже велика. Але це не про економіку, це про концентрацію грошової маси. І, відповідно, бажання тих, хто має достатньо великі фінансові запаси, або хто може їх вливати в Київ, а саме в нерухомість, вони і визначають тренди частково і в економічному секторі. Це будівництво, житлове будівництво, до якого вже починають схилятися інші міста-мільйонники.
Угу.
Дійсно, так є. І місто в цьому плані розширюється, і воно визначає взагалі, на жаль, я говорю, на жаль, в останні роки, да, такий тренд, і місто в цьому сенсі дуже плавно рухається до повного колапсу.
Тренди для країни.
Це не можна не визнавати, це просто доконаний факт, це, про це сьогодні багато говорять, ми бачимо хаотичну забудову міста в абсолютно в усіх районах. Сьогодні важко, да, важко виокремити десь, що там, наприклад, там лівий берег, чи там десь біля міста щось будується більше, ніж в іншому місці.
Певні проблеми, до яких це потім призводить.
Ні, проблема абсолютно притаманна всьому місту. Відтак і формується відповідний попит на нерухомість, ціни стрімко зростають, наприклад, в порівнянні з іншими країнами, столицями Європи ми маємо вищі ціни в рази, ніж там, хоча це аномальне явище, як на мене. Тому говорити, що Київ там рухається в економічному сенсі кудись, ні, це просто майданчик для сьогодні освоєння великих фінансових коштів саме в будівельній сфері, на жаль.
Представлю вас і говоритимемо далі більш детально. Валерій Клочок, політичний і економічний експерт, сьогодні в гостях на in KYIV і говоримо про економічне життя Києва, як ви вже зрозуміли. Отож, якщо вже почали про забудову, чи можемо визначити, як саме хаотична забудова, така, як саме відбувається в Києві, впливає на його рівень розвитку, рівень комфорту, рівень життя? Тобто страждає інфраструктура, якість життя людей. Можемо конкретизувати?
Страждає насамперед можливість, мобільність понижується дуже сильно мешканців міста, і, звісно, це один із чинників, який визначає і проблему, і формує попит, тому що якщо говорити про можливість вибору місця роботи для українця, він, як правило, орієнтується на Київ, і вже дуже давно.
Угу.
Або в іншому випадку, якщо він не знаходить собі місце тут, він їде за кордон. Влаштуватися на більш-менш оплачувану нормальну роботу в регіоні доволі складно. Тому дійсно дуже важливо, щоб забудови, які відбуваються в місті, вони хоча б частково були, відповідали запитам роботодавця з метою освоєння певних площ, територій, будівель для організації робочих місць.
Аби не доводилось їздити дуже далеко від місця проживання до місця роботи.
Говорити так. В перекладі, да, на просту людську мову, щоб офіс або місце, де ти працюєш, було б якомога ближче до твого місця проживання. Бо саме от зменшення мобільності, воно призвело до того, що сьогодні Київ страждає, він стоїть у корках. Я вже мовчу про постійні ремонти мостів. І в цій частині якоїсь стратегії міста, аби вона визначала саме таким чином, щоб розподіляти, розпорошувати по місту робочі місця, я не бачу. Тому що в основному, якщо говорити про економічну складову, то тут більшість населення зайнята не на виробництві, а вона зайнята в продажі, в ай ті-галузі, в, вона займається фактично сидячою роботою в офісі.
Угу. Якась інтелектуальна праця здебільшого.
Тобто, ну, не обов'язково. Це може бути і механіка, але механіка пов'язана із документооборотом або чимось іншим.
Угу.
Тобто це, ну, ніяким чином не виготовлення кінцевого продукту. Дуже мало виробничих підприємств розташовано в місті. Відтак, ми можемо відзначати, що підприємства, які існували, ну, наприклад, брати той ж самий буревісник на лівому березі, він просто зараз ростає кущами, він, ну, захаращений, він не, не працює, не життєздатний. Інші підприємства також. Тобто підприємства, промислова привабливість Києва, вона втрачена, її немає. І, звісно, це робить дуже сильну, сильну проблему. Інша проблема із перенаселенням Києва, хоча є там певна статистика, що нібито населення за минулий рік трішки зменшилося, мовляв, через демографічну ситуацію в країні, воно призводить до того, що в Києві необхідна зовсім інша кількість навчальних закладів для дітей. І це визначає, що це є визначальним фактором і завданням для місцевої влади будувати більше шкіл на сьогоднішній день.
Зараз не вистачає на ту кількість дітей, які є.
Не вистачає критично, тому що, наприклад, в окремих школах є класи з літерою І, тобто їх по дев'ять перших класів набирають, де навчається понад дві тисячі чоловік.
В дві зміни навчаються також.
Є, да, дві зміни, і уявіть собі, яка може бути якість навчання діток, коли їх там по тридцять п'ять тридцять вісім чоловік у класі.
Угу.
Це катастрофічно багато, навіть поділ на групи для вивчення окремих предметів, діліть навпіл, він не дасть якості освіти. Тобто суттєво знижується якість освіти. І я вже не говорю там про НУШ, як окрему вже таку стратегію освітньої галузі, яка піддається сьогодні жорсткій критиці не безпідставно, але самі умови, вони, ну, не є сприятливими для того, щоб діти могли комфортно відвідувати школу і отримувати високу е, якість знань, бо вчитель, ну, він не спроможний навчити таку кількість дітей.
І кожному приділити увагу просто.
Це, це, це нереально. Да, це нереально. Тому це супутня проблема, яка виникає. Те саме стосується медичної галузі, тому що одним з, ну, соціальних запитів залишається саме медичне обслуговування. Отримати якісну медичну послугу в умовах такої, ну, неконтрольованої забудови і перевантаження населення практично нереально.
Перенавантаженості.
Оце б я виділив такі основні ключові проблеми, тому що місто за великим рахунком воно і покликане до цього. Я не ставлю претензію, наприклад, владі, що вона повинна розвивати тут промисловість. Ні. Достатньо величезний бюджет міста для того, щоб інфраструктуру поліпшувати. два мільярди євро в рік – це немала сума. Не кожен регіон може таким похизуватися, тим паче і дотації з державного бюджету на реалізацію певних інфраструктурних проєктів вони є. Тому дійсно в цій частині, ну, Києву треба було б і владі міста приділяти більше уваги саме підійти до проблематики забудови, так, і саме організації робочих місць, можливо, генеральний план, який там проходить останні погодження, якось, да, в цьому сенсі допоможе. Хоча я вже маю великий сумнів, бо ми маємо вже по факту наявну інфраструктуру, яка хаотична, ми маємо величезну, вона є.
Її доводиться просто враховувати вже в цьому в генплані, маємо, що маємо.
Я маю сумнів в тому, що буде так, наприклад, в Китаї будуть там за допомогою вибухівки зносити багатоповерхівки і в такий спосіб там змінювати тенденцію і тренди забудови міста. Навряд чи. При нинішній владі так точно ні.
Розвиток транспорту також впливатиме на якість життя в Києві. Я знаю, що Міжнародний банк розвитку розглядає розвиток громадського транспорту як один зі способів боротьби з бідністю. І, наприклад, розглядалися цікаві проєкти для Троєщини, які б саме покращили людям доступ до робочих місць, але чомусь, на жаль, місто не так швидко займається цими питаннями, як хотілося.
На правий берег, да, перепрошую, на правий берег кожного ранку їдуть на роботу і Троєщина, їде і Харківський масив дуже величезний, який забудовується, і інші. Вони просто, в них завдання вранці форсувати міст. Сьогодні для того, щоб форсувати міст, треба виїжджати, якщо ти власним транспортом, до сьомої ранку, щоб ти міг на дев'яту втрапити на роботу. Ну, от реально така. Якщо ти після там виїжджаєш вже, наприклад, навіть сьома тридцять, шансів потрапити немає. Тобто з точки А в точку Б доїхати на роботу, ну, я думаю, за три-п'ять років ми будемо потрібно ще планувати дві-три години. Ну, так само і назад. Тобто ви половину свого дня, да, ви перебуваєте в транспорті. І, безумовно, питання громадського транспорту, воно надто актуальне. Але я вам скажу відверто, з мого досвіду участі в політичній кампанії ще в дві тисячі восьмому році, то практично всі учасники, тоді, коли саме брали Черновецького, да, да, тоді вже проблема була із корками, і кожен із кандидатів собі у програму записував вирішення транспортної проблеми, вирішення колапсу того, який відбувається.
Угу. Так.
І тоді піднім...
І все гірше і гірше.
так, тоді піднімали питання ліквідації маршруток, приватних маршруток. В переважній більшості це були переобладнані газельки, тоді зараз їх, ну, важко помітити, вони вже не такі, є певні вимоги. Але от саме маршрутні таксі приватного сектору, тоді вони відігравали переважну роль у швидкості доставки пасажира, ними користувалися дуже сильно. Чим далі, тим користуються ним, ну, звичайно, багато, але розуміння у більшості уже містян і у влади є, що цей вид транспорту треба прибрати. І реформа е, взагалі транспорту в Києві, пасажирської, я не говорю зараз про громадський, вона, ну, як на мене, навіть перезріла.
Так.
З свого власного досвіду скажу, що, наприклад, там, перебуваючи в декількох містах, столицях Європи, то такого кіль-, такої кількості маршрутних таксі нема в принципі приватних. Їх не то, що кілька, їх взагалі немає. Тобто там на вулицях прибирають і там активно розвивається рейковий транспорт, активно дуже наземний, підземний, дуже серйозні мережі. Звісно, що з будівництвом підземного рейкового транспорту в Києві надвеличезна проблема. Він чомусь постійно дорогий, і вже меми гуляють з приводу метро на Троєщині. Багато років не хочу це переповідати, бо вже да, столиці, ну, ну вже тим мешканцям столиці це вже просто не цікаво, це вже, знаєте, таке як, як образа постійно.
Десь в п'ятдесятому році, можливо, отримаємо.
Де ж метро на Троєщину? Тому дійсно, як на мене, основна сьогодні проблема влади міста – підійти до організації руху громадського транспорту і подумати про те, як замінити на сьогодні невеликі маршрутні таксі приватного сектору, але зберігши їм робочі місця. Це дуже важливо, тому що тут, як на мене, можна розглядати дотацію для закупівлі великих автобусів від міста.
Так. Саме від міста або від е, центральної влади.
Це місто повинно піднімати цю проблематику. Є непоганий початок в плані роботи виділення смуг для руху громадського транспорту.
Угу.
Там, звісно, постійно порушуються правила, приватні ті водії, які мають власні автомобілі, користуються, їх карають, але це мало допомагає, тому це процес триває. Але процес пішов, це дуже добре. І звісно, що до того часу, допоки ми не зрозуміємо, що центру міста, да, там уже тут зараз мало маршрутних таксі, а взагалі вони не повинні ходити, в принципі, да, замінити на величезні, не те, що комфортні, але автобуси, які б рухалися е, швидко.
Перевозила більшу кількість людей одразу і виділеною смугою.
І більшу, да, і все, тоді стане менше транспорту. Ну і, звісно, не можу не сказати про велику обхідну дорогу, яку починають будувати, безвідносно до того, там, за якою процедурою, зараз ми про це не говоримо, вона дещо розвантажить, але ну, не треба малювати собі ілюзії, що вона кардинально вирішить проблему. Ні, вона певним чином розвантажить, але, як показує спостереження і мої спілкування із професійними урбаністами, які працювали безпосередньо в виконавчій владі в Києві свого часу, які займалися транспортною проблемою, то вони в один голос говорять, що дійсно саме громадський транспорт треба розвивати. Але все одно тенденція загрозлива, тому що е, розміщення житлових кварталів, воно і забезпечення їх інфраструктури невідповідної, воно ну, взагалі не стоїть на порядку денному. Тобто відбувається все хаотично, на жаль.
І дороги в результаті, і дороги, і транспорт навіть не встигають за темпами забудови цих кварталів.
Ви знаєте, скаржитись, наприклад, якщо на якість доріг, от тут я би хотів би розділити, щоб глядач розумів, у Києві, ну, було б не зовсім справедливо в порівнянні із регіонами.
Так.
Як би там не було, да, в місті Києві непогані дороги.
В порівнянні так, точно.
Звісно, що в окремих ділянках, я відзначаю, є і погані, немає розмітки на дуже активних е, ділянках шляху, вночі немає освітлення, є такі нюанси, але загалом можна більш-менш вважати. А от наявність і кількість доріг, вона не відповідає тій інфраструктурі, яка є. Це так.
І отримаємо перенавантаження в результаті.
Тому, звичайно, дуже перезавантажено, тому в цій частині говорити про перспективу, і ви, от, По нашому діалогу ми постійно говоримо про зменшення комфорту проживання. От проблема, ми не говоримо про економіку. Я не випадково звертаю на це увагу.
А комфорт потім впливає на те, як люди працюють, і, власне, потім загалом на економіку, так.
Все, все так, все болить. Болить людям основне, що їм дуже заважає, і е, вони про це говорять, що навіть дехто відмовляється користуватися в метро. Воно перезавантажене, бо вранці форсувати знову ж таки станції переходу з однієї гілки на другу, це теж, вибачте, ще те випробування.
Особливо під час пандемії, яку всі маємо.
Так, так. Ну, навіть коли пандемії не було, то, я знаю, ти там витрачаєш десять-п'ятнадцять хвилин для того, щоб перейти з однієї гілки метро на іншу, вранці, в час пік. Ну, це жах. Сьогодні така ця ситуація лише погіршується. Тому мені прикро, наприклад, що ну, нібито артикулюється ця проблема, да, у влади, але вона не реалізується, вона не вирішується в практичній площині. Я не бачу кроків. І, до речі, на рахунок проблеми, яка до цієї підходить, це розміщення приватного транспорту в Києві, стоянки. От бачив, власне, буквально пару житлових кварталів, які біля себе будують багаторівневі парковки.
Організують парковки.
Буквально пару кварталів. Якщо такий тренд буде зберігатися, можна говорити про якесь там, ну, можливість вирішення проблеми, щоб люди могли свої автомобілі там паркувати впродовж тижня, там, користуватися лише на вихідних. Але зверніть увагу, що багато хто відзначає, що в вихідні дні Києвом стало рухатись важче, ніж в будні. Тому що, да, нібито е, працівники, звичайно, всі пересідають на автомобілі, хочуть виїхати за місто, і це дуже складно.
Так, чула також про це. Всі виїжджають на машинах.
І знову таки, в цьому сенсі, як вирішується проблема? Вона не вирішується.
Якщо переходити від загального міського рівня до рівня людей, а саме е, середніх, малих підприємців, чи можемо виділити з вами зараз якісь сфери, які найближчим часом будуть найбільш перспективними для розвитку бізнесу в Києві? Можливо, де потрібно відкривати зараз справу, е, де буде найбільший попит, куди можна вкладати гроші?
Справа в тому, що говорити про те, що місто якось може впливати на розвиток бізнесу, це зовсім не щиро, це не компетенція міста.
А створювати умови?
Бізнес, а, а що ми розуміємо під умовою? Надати, побудувати йому офіс, щоб міг дешевше зняти? Чи дозволити йому орендувати в комунальній власності приміщення і здати йому знижку на е, оренду? Ну, вибачте, скільки це обійдеться? Це така часточка. Ну, тут зараз куди не кинь, всюди приватна власність.
Так, добре, як має бути?
От. Тому тут перекладати відповідальність на владу міста було б неправильно, не щиро. Це компетенція уряду.
Уряд.
Він повинен змінити правила таким чином, в першу чергу податкові, щоб бізнесу було цікаво не лише в Києві, а й в Україні. Бо, ну, місто, ну, не може визначити.
Це стосуватиметься не лише столиці, а загалом все.
Звичайно. Ну, до прикладу, якщо я знаю багатьох, багато говорять про ай ті-галузь, знаю багатьох моїх колег, які працюють не в місті Києві, хоча з Києва, але їхні ай ті-компанії в обласних центрах.
Угу.
Там і дешевша робоча сила, їм менше заробітну плату треба платити, і дешевші офісні приміщення, і комфортніше добиратися всім. Тобто є такі, і це тренди не вчорашнього дня, таким проєктам по десять-п'ятнадцять років.
Угу.
Вони там постійно. Ті, хто потужніші, ті, звісно, там у Києві. Можна говорити, що ну, щось там місто може якось сприяти якійсь, е, якомусь бізнесу, але знову-таки це ну, ніяк не пов'язано з завданням і компетенцією виконавчої навіть влади чи депутатського корпусу столиці. От тут їм в захист. Дійсно, вони цим не можуть займатися і не будуть. Інше питання, що вони можуть ну, вносити певні корективи в роботу, наприклад, торгових точок обмеження продажу алкоголю. Таке дуже спірне питання після двадцять другої години. Ви їдете за Київ, ну такого немає. Так, тому тут дуже цікавий момент. Цим ви сприяєте чи лише розширюєте тіньовий ринок? Знову ж таки, тут дуже цікаві моменти, як на мене, знову ця дискусія ведеться одні.
Два, два боки питання.
Да, дискусія ведеться, одні виступають за, одні, одні проти, але я вважаю, що такі рішення не варто було б ухвалювати. В умовах пандемії, ну, звісно, допомагати бізнесу яким чином можна. Прибирати, як на мене, корупційні схеми. Корупційні схеми в частині, наприклад, там для фізичних.
Що теж виглядає не так просто.
Та, ні, ну це в компетенції влади, тут якраз місцевої, тому що проблематика мафів, вона нікуди не поділася.
Це вже, це вже відноситься.
Вона п'ятнадцять років тому була, так і нині залишається. Дуже ж видно, коли кран то ставить, то знімає ці дуже невеличкі споруди, які то працюють, то закриваються навіть разом з товаром. Можна ставити заслугу, що дійсно повичищали окремі станції переходів метро, там можна хоча б пройти, я тільки за, да, тому що, але люди втрачають робоче місце, дайте йому альтернативу.
Є таке.
Звісно, ніхто не хоче десь на висілки переселятися, бо йому цікавий е, поток е, потенційних клієнтів, щоб він був. Я це розумію, але тут треба підходити більш прагматично. Втім, е, слухи, такі плітки про те, що дійсно ця ситуація як була корупційною, так і залишається, вони нікуди не поділися. Тому в цій частині влада міста могла працювати, але не працює.
Насправді, незаконні мафи як впливають загалом на розвиток міста, на економіку, на бюджет?
Ну, справа в тому, що в будь-якому випадку, якщо МАФ розміщений, ти за нього платиш. Тобто тут, да, тут е, ти як зареєстрований фізична особа-підприємець, ти маєш заплатити податки до місцевого бюджету.
Угу. Чи, чи це закон, чи незакон?
Тут воно ніяк не впливає. Тут впливає швидше на те, чи ти матимеш дохідну частину ФОПівець, чи матиме, чи не матиме. Якщо він працює, наприклад, там, у самому звичайному там, ларьку, да, скажімо так, в своєму чи іншому. Тому тут говорити про те, що це якось збільшує чи зменшує бюджет, ну ні. Місце реєстрації, відповідно до законодавчої бази, сплата податків, все, немає питань. Я не випадково говорю, що це питання уряду. А от оцю, оця корупційна складова, вона повинна прибиратися. Це не додасть в бюджет, але це прибере корупційно, змінить правила існування в місті.
Угу.
Бо ми звикли, ну, от ми парадоксальні речі, ви можете підійти до кіоску, е, образно до МАФу, е, попросити документи на право розміщення, вам їх не представлять, але можуть показати рішення суду.
Атмосферу таку загальну.
Суд визнав право розміщувати цей МАФ тут.
Угу. Саме тут.
Розумієте? Тобто, ну, анекдотичні речі інколи трапляються.
А чула цікаву думку нещодавно про те, що місто має подбати про місцевого виробника, і особливо під час пандемії, і допомагати виходити місцевим виробникам на іноземний рівень, аби таким чином заробляти для всього міста.
Якось можете прокоментувати цю ідею, ці, чи дійсно місто може допомагати і в чому саме?
Прокоментувати можна будь-яку ідею. Якщо вона і логічна, і алогічна, і... але я...
Це логічно чи не дуже?
Та ні, послухайте, ну я... знову давайте ми зрозуміємо, який може бути зв'язок у мерії із наданням якихось можливостей виробнику виходити на ай пі о. Ну, для того, я, я не можу це зрозуміти, тому мені важко це коментувати, я не бачу ніякого логічного зв'язку.
Ось я, я власне, це і хотіла зрозуміти.
Сприяти йому в отриманні виробничих приміщень як перспективного проєкту можна, якщо вони є у власності мерії. Сприяти підключенні мереж можна, це так, бо з цим дійсно є проблема. Але не завжди погодження дозволів все решта там залежить саме від мерії. Ми багато говоримо про корупцію, я не випадково говорив, згадував щойно про малі архітектурні форми, які потерпають постійно від столичної корупції. Так само тут окремі виробничі площі, вони потерпають від того, що вони не можуть там, якщо це виробництво, дійсно виробництво, є не торгівля.
Угу.
Торговий сектор зараз в сторону відсунемо. Бо, наприклад, якщо згадувати ж ту ж саму історію з Епіцентром, відкриттям їхнього другого е, торгового, другої торгової точки на Обхідній, там також дуже цікава історія була. Місто не дало їм землі, вони купували за власні кошти.
Угу. О, цікаво.
Хоча, да, це такий факт, не дуже відомий, але він є. Це ще за часів Омельченка, коли мером був Омельченко. Вони купували землю на Обхідній, ви пригадайте, що туди, ну, чи не пів України їздило купувати перші товари. Перший їх магазин був на Троєщині, в районі Братиславської вулиці, а другий там. Ну, от саме так вони починали. І я до того веду, що дуже перспективний проєкт, який не отримав підтримки міста. Але це про торгівлю. А про виробництво, якщо ми говоримо, то в цій частині, звісно, ну, можна було б так сприяти. Але що там проблеми однакового характеру, що тут? Абсолютно. Втім, настільки багато пропозицій в отриманні е, площ під розташування виробництва в Києві, я не знаю. Я не чув таких випадків. Е, біля Києва, так, там територіальні громади дуже активно предоставляють площі для розміщення різних виробництв, різних потужностей, і будівельні матеріали, і інші площі, там, і це площі, які е, займаються виробленням продуктів харчування. Таких прикладів чимало.
Або якісь маленькі крафтові такі підприємства, які там виробляють ті ж самі продукти харчування.
Ну, так, звичайно. Ну, я зараз говорю про великі об'єкти, це які, в яких доходи там сотні мільйонів, і вони зацікавлені, і територіальні громади місцеві отримують гроші з них, звичайно, мови немає. А Київ, він не, це не його завдання на сьогоднішній день, як на мене. Його завдання – це столиця зробити комфортним для життя місто, щоб мешканці тут хотіли жити їм. Бо, ну, коли ми потрапляємо в рейтинги одних із найзабрудніших міст світу, то в мене виникає запитання, хто цим займається?
Про який комфорт мова може йти?
За великим рахунком, ні.
А якщо говорити про креативні індустрії, про смарт-спеціалізацію, місто може бути цікавим тут, наприклад, іноземним інвесторам, адже і так в Україні знімається багато кліпів, фільмів, реклами. Чи може зараз Київ зацікавити іноземних інвесторів масово для того, щоб заходити саме в столицю і робити зйомки?
Так. Ну, настільки масово. Кіноіндустрія тут працює дуже потужно. Пару компаній, які я знаю, з якими я там мав честь трішки працювати по своєму виду бізнесу, то вони активно надають послуги знімальним групам для того, щоб вони тут виготовляли продукт. Що стосується інших, да, то також, да, дійсно можна було б залучати, але одна із них, наприклад, це ж той самий згадуваний нам, нами з вами громадський транспорт.
А місто, вибачте, зараз переб'ю, до речі, отримує вигоду від такої співпраці, наприклад, зі знімальними групами?
Тому що, ну, місто то особливої види не отримує, але в будь-якому випадку ви докладаєте опосередковано зусиль до загального благополуччя країни.
Це привабливість просто загальна.
Ну, звичайно, місто має себе приваблювати. В будь-якому випадку воно ж несе функцію не лише як Києва, а столиці України. Тому тут речі взаємопов'язані, іміджеві вони так само. Що стосується, наприклад, якихось там дуже розумних смарт-речей, то дійсно одні із них, те, що я бачу, це налагодження роботи громадського транспорту, так як це зроблено за кордоном. Ти можеш легко з свого телефона зрозуміти, коли в цю точку приїде потрібний тобі транспорт, і він ніколи не запізниться. Це дуже важливо.
У нас тільки певні види транспорту поки, поки таке показують. Наприклад, швидкісний трамвай, я знаю, не вистачає нам дуже такого в, в, тих, в тих самих маршрутках, з яких ми почали.
Так, да. Так, трамвай один єдиний на весь Київ, швидкісний. Дуже хотілося, щоб їх було більше. Це все можна робити. І показувати, да, це певне вкладання грошей, але, наприклад, в порівнянні з тим самим підземним рейковим транспортом, наземний рейковий транспорт, він в двадцять разів дешевше. І його можна розвивати, і якщо так вже аналізувати, то він навіть і місця простору займає менше. І його можна було б дуже активно використовувати. Ну, знову ж таки, ще один той же таки суттєвий момент – це культура водіння в Києві. Дуже багато хто користується приватним автотранспортом, я їх розумію, тому що вони не можуть скористатися громадським. Дайте, дайте альтернативу.
Альтернатив просто немає.
Багато хто говорить, я б не їздив би на, до свого офісу своїм авто, якби я міг проїхати в нормальному комфортному трамваї. Я сів швидко там, без проблем, і ще дорогою почитав би книгу, тих тридцять-сорок хвилин.
Так, на жаль.
І це дійсно було б круто. І це додаткові надходження до бюджету і також. Чому це не робиться, мені складно сказати.
А бюджету Києва, до речі, вистачає на те, щоб якісно вирішувати ці питання, наприклад, із транспортом? Тобто питання тільки в плануванні, по суті, підході.
Ну, давайте ми з вами згадаємо. два мільярди євро бюджет Києва. От бюджет мосту на Шулявці, да, він вже там перевищив мільярд, да, і там давали гроші навіть з державного бюджету. Тобто в будь-якому випадку я говорю про міст, я про міст.
Тобто вже, вже не дуже.
Нібито на перший погляд і не дуже, але за логікою речей ці гроші можна було б ефективно використовувати і кожного року будувати, ремонтувати як мінімум один міст.
Кожного року. Тобто за п'ять років всі мости можна було б при бажанні.
Звичайно. Я більш ніж переконаний, що це можна було б зробити. Але позиція мерії така, що Ну, принаймні сьогоднішньої, вони постійно просять гроші з бюджету. На те, на те нам не вистачає, нам потрібно на те, на те. Ну, мені шкода, що не, не вистачає там здібності розподілити наявні фінансові надходження, щоб їх було вистачало на різні програми. Звісно, вони доплачують і вчителям, і медикам, хвала їм честь в цьому плані, це офіційні виплати, але разом із тим по критичних об'єктах інфраструктури є великі прогалини. І їхнього бюджету достатньо, як на мене, для того, щоб ці питання вирішувати ефективно.
Сподіваюся, що колись і підхід в цьому питанні зміниться.
Так.
Сьогодні дякую вам за цю бесіду.
Вам дякую.
Я вважаю, що було корисно, цікаво. Напишіть в коментарях ваші питання до наших наступних зустрічей, про що вам було б цікаво запитати нашого гостя. Валерій Клочок, політичний економічний експерт, сьогодні був на in KYIV. Дякую, що ви з нами.